Папери заберуть та галіме дешеве життя, що дала тобі твоя мама. Тихо ходи, викупай по сторонам, наліво направо, брате, приймай. Ти походи, подивись, заведи собі в інстаграмі аккаунт. Приїде нас на райони, ми фотку зальєм тобі ти і твій самий глибокий нокаут.
Тут Україна, тут Україна, фірма. Під тексти пише сам сатана. Шпана зла, шпана сурова, зроби простіші брова, фільтруй уважно кожне слово.
Не викупаю, буває, рубаю со старта сходу, чітко в купол, залякані люди, молю тебе, Боже, дай нам сили вбити цю отруту. Порубані, тупані, мі прототипи, люди нині ми не вони не пробачимо зраду заради наживо розірвемо в жопу, товариш служи. Кацапи, катлапи натрапили ви не туди, тут вам їбала на деру. Хто хоче братської крові, будьте готові подавитись товстим хером. Валери намеренно хмутять лаванду, it's wonderful, but I wonder why. Багато охороняє до смерті жебрак поліцай. Не полишаючи віри, не ламаючи шкіри, це розрізняй, хто брат, хто сука, мусора ще в школі здають братву класуха. Не полишаючи віри, не ламаючи шкіри, це розрізняй, хто брат, хто сука, мусора ще в школі здають братву класуха. Перерахунок моїх пацанячих потреб. Хіп-хіп-хоп реп реп, хіп-хіп-хоп реп реп. Перерахунок моїх пацанячих потреб. Хіп-хіп-хоп реп реп, хіп-хіп-хоп реп реп. Перерахунок моїх пацанячих потреб. Хіп-хіп-хоп реп реп, хіп-хіп-хоп реп реп. Перерахунок моїх пацанячих потреб. Хіп-хіп-хоп реп реп, хіп-хіп-хоп реп реп. Гранатометами, наче комети, херачимо, брачу, ти бачиш удачу.
Шморгаю, чихаю, либлю, спригаю і плачу.
Гранатометами, наче комети, херачимо, брачу, ти бачиш удачу.
Вона казала неправду, називаючи тебе мачо.
Гранатометами, наче комети, херачимо, брачу, ти бачиш удачу.
Катай по барам тьолочку, пакую і гаспачо.
Гранатометами, наче комети, херачимо, брачу, ти бачиш удачу.
Вихопи порцію українського качу.
Українська фірма. Українська фірма. Українська фірма. Українська фірма. Перерахунок моїх пацанячих потреб. Хіп-хіп-хоп реп реп, хіп-хіп-хоп реп реп. Перерахунок моїх пацанячих потреб. Хіп-хіп-хоп реп реп, хіп-хіп-хоп реп реп. Перерахунок моїх пацанячих потреб. Хіп-хіп-хоп реп реп, хіп-хіп-хоп реп реп. Перерахунок моїх пацанячих потреб. Хіп-хіп-хоп реп реп, хіп-хіп-хоп реп реп.